Привіт, малята! Я дуже рада знову зустрітися з вами. Дітки, зимонька до нас прийшла. Сніг пухкий нам принесла. З неба падають сніжинки на дерева, на будинки, на майдани, на садки, на ялинки, на дубки. Закружлялися сніжинки, як веселі комашинки. Сніжинки легкі, пухнасті, тендітні, і кожна сніжинка має свій неповторний чарівний візерунок. Ось така сніжинка весела залетіла і до нас, але через деякий час засумувала, тому що немає поряд подружок. Дітки, давайте всі разом зробимо для нашої сніжинки багато подружок, щоб вона не сумувала. Декілька сніжинок я вже зробила. Ось погляньте на них. Ви помітили, дітки, що кожна сніжинка має різну форму і візерунки у них теж різні. Для виконання роботи потрібно вирізати форми сніжинки, яка вам більше подобається, та смужки білого кольору. В цьому вам нехай допоможуть батьки. Також потрібно приготувати клей, біла фарба, два пензлика для клею фарби, фломастер, склянка з водою, клейонка, серветка. Ну що, починаємо працювати? Я приготувала ось таку форму сніжинки. Беремо смужки і по черзі клеїмо їх на форму сніжинки. Ось так одну смужку, потім другу, третю, одна за одною. Прибираємо залишки клею і гарно притиснюємо. Ось вам і сніжинка. Залишилось тільки намалювати візерунок. Дітки, я вам пропоную намалювати візерунок за своїм бажанням. Тоді дійсно всі сніжинки будуть різні. Зараз пензликом набираємо білу фарбу і домальовуємо деякі деталі.
Ось така сніжинка у мене вийшла. Сподіваюсь, що ви теж зробите для нашої гості подружок. Погляньте, як наша сніжинка зраділа, і дякую вам за те, що ви погодилися її допомогти. А я чекаю на фотографії ваших робіт. До зустрічі!